Беремо аркуш паперу А4 та складаємо його навпіл. Шматочок нитки ми будемо вмочати в заздалегідь розмочену фарбу, як ви бачите на екрані. Беремо нашу ниточку і кладемо на одну сторону нашого листочку. Так ми робимо і з іншими ниточками. Ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається, і ту кількість ниточок, яку захочете. Викладаємо останній бажаний колір, ось так, і притискаємо іншим боком листочку. Після того, як ми це зробили, прибираємо зайве наші ниточки і отримуємо такий незвичний візерунок.